Усе сталося тут. Двоє дорослих чоловіків схопили шістнадцятирічного юнака, надягнули йому на голову поліетиленовий пакет і прив'язали до ось цього дерева. Далі вони підпалили неподалік суху траву і пішли геть. Невідомо, чим би все скінчилося, якби дим від пожежі не помітили лісники.
Олександр Галагуз – місцевий лісничий. Тут він опинився одним з перших. Побаченим чоловік був шокований.
Було виявлено шістнадцятирічного жителя села Малинське, який був прив'язаний до цього дерева, прив'язаний шнурівками від кросовок, ноги були зв'язані, прив'язані до дерева і руки спереді зв'язані. Із поліетиленовим пакетом на голові, і в той час до нього поширився вогонь, ну, приблизно на відстані десь десяти метрів. То треба було бачити цю дитину, яка просто плакала. Ми зняли цей пакет з голови, а він шістнадцять років хлопчику, він натурально плакав на місці. Ну, але ж так, дякувати Богу, все нормально обійшлося.
Своїм рятівникам юнак розповів, що став свідком того, як двоє чоловіків, вони місцеві, крали ліс. Ті вирішили, що хлопець про все розкаже лісничим, і в такий спосіб хотіли його залякати. І, схоже, це їм вдалося. Вже вдома від усіх показів на своїх кривдників неповнолітній відмовився. Однак у поліції все одно відкрили кримінальне провадження за фактом катування людини.
Неповнолітній потерпілий перебуває у дружніх відносинах з працівниками лісової охорони, у зв'язку з чим на протязі останнього часу допомагає їм виявляти лісопорушення та пожежі, які стаються останнім часом в лісових масивах Березнівського району. Так як потенційні особ... потенційні підозрювані знали про співпрацю потерпілого із працівниками лісової охорони, в них виникли неприязні відносини з даного приводу, і вони на фоні цього могли вчинити кримінальне правопорушення.
Кривдники юнака, говорять у поліції, два його односельці. Досі жодних проблем із законом вони не мали і були в селі на хорошому рахунку.
Про жителів, які звинувачуються в цьому, можу сказати, що характеристики в них досить непогані, як для жителів. Один з них – це саме старший, сімдесят сьомого року житель. Він не одружений, він живе з мамою-пенсіонеркою, постійно допомагає у веденні особисто селянського господарства. Інший житель, він взагалі багатодітний батько, в нього троє дітей. Нічого поганого про нього я не чула.
На момент зйомок сюжету кривдників хлопця вдома не виявилося, а ось їхні рідні запевняють, усі звинувачення – нісенітниця. Мовляв, у чоловіків є алібі, і в той день в лісі їх точно не було.
Ну, брат каже, мене ж не було, мене його є свідок, яка людина з ним їздила на Маневичі, ну, геть, це сто п'ятдесят кілометрів. Поїхали на Маневичі, вони поїхали там, ну, купляли свої там вещі, ну, по ділах своїх. І його вдома навіть не було. Телефону просто він не взяв, бо був розряджений.
Ми розшукали юнака, який мало не згорів посеред лісу, та його матір, але обидва від спілкування з журналістами категорично відмовились.
А чому ви не хочете нам, нам розказати? Та ж навпаки, ми хочемо вам допомогти.
У поліції говорять, що кривдники хлопця могли тиснути як на нього, так і на його батьків. Тому розслідування справи буде ускладненим. Але кримінальної відповідальності, переконані правоохоронці, чоловікам усе одно не уникнути, адже це особливо тяжкий злочин, а покаранням за нього може стати десять років за ґратами.